Ну як ви вже завали, ну навіщо ви своїми ж руками та ротами робите з України Росію 2.0? Знову ФСБшники через змі в Україні намагаються підняти хвилю проти Аватра. Ну навіщо ви ведетесь на це? Ви ж знищуєте престиж України у світі? Ну зателефонуйте, зрештою, папі Римському, запитайте у нього. Він точно знає, чи є там російський слід, чи нема. Що не можете? А представники АЛАТРА можуть. Може, щось із вами не так. Ви ж не перевіряєте інформацію. І це ЗМІ, що просто потрібне замовлення та гроші, більше нічого не цікавить. Думаю, в країні, що захищається від агресора, такий підхід неприпустимий. У цей час по всій Росії реально пакують колишніх учасників Алатра, саджають, катують. Інквізія РФ визнала рух інакамисліщими. Ви взагалі чули про представника руху Алатра Егана Вчений вищого рівня, патріот своєї країни. Який все довге життя присвятив сфері безпеки США? Подивіться на його діяльність і з ким він співпрацює. Як ви вважаєте, він може бути агентом Росії з таким послужним списком? І чому ж тоді в Арефії переконують населення, що такої людини не існує, що це дипфейк? Українці, як ніхто, повинен знати, де створюються абсурдні фейки, щоб дискредитувати, дегуманізувати Україну і все, що з нею пов'язано? Погляньте, до яких висновків дійшов український суд у квітні цього року. Давайте у GPT, зрештою запитаємо. Будь ласка, перевіряйте інформацію. Не дозволяйте ФСБшним крисам переслідувати українців в Україні. العشرين.